Щось у нас щось отаке виходить. Щось таке вийде зараз. Ще піднімемо, бо більше закопали. О! Щось отаке буде. Безвиходних положень не буває. Щось я вчора намудрував і таку приблуду примудрував. Ну, ще не доробив. Може, сьогодні закінчу. Так же саме стінки зробимо. З жесті знаружі. Тут нові ворота зробимо. А тут утеплимо. Є зараз чим утепляти, і все буде нормально. Ну це буде потім. Зараз що? Зараз мені треба підскочити в центр. В центр підскочити. І потім сходимо до Віталика. Сходимо до Віталика. Правда, я бачу, вже моїм глядачам порядочно надоїв той МТЗ. Ну поки потерпіти треба, нема що такого знімати. Десь з нового року я піду до того чоловіка. Нехай він розкаже, а він говорити вміє. Так, що ми запустимо? Запустимо цього автомобіля, хай гріється. Да? Да. Нехай гріється, а ми. Ну, а ви кажете, нема комп'ютера. Є тут комп'ютер. Все, нехай поки гріється. Все, да, прогрілась. Так, змотаємося ми в центр. Треба там дещо купити. А потім уже включимося.
Ті самі гості в ту саму хату. Знов ми у своєму парку. Десь з нового року ми про цей парк узнаємо набагато більше. Казав мені Микола Петрович, що розкаже. Тільки от тут біда в тому, що <laughs> подруга моя появилась. Знов сховалася, зараза. Де ти? <laughs> Ну, любить вона ховатися в хованки, гратися в хованки. Сховалась, наверно. А куди залізла? А, он на горі. Он на горі, бачите? Це вже точно ви повинні побачити. Значить, це мені не привижалося. Чого ти сховалась сюди? О. От. Да ладно, чорт з нею. Не хочеш фотографуватись, то вибачай. Так, про що я казав? Ага. Біда в тому, що він не хоче на камеру говорити. Оце біда мені. Мені з цими постійно не везе з такими. Ті, що на камеру можуть говорити, то вони так матюкаються, що ну, не можу я їх змонтувати. А цей ні, цей не матюкається. Це він дуже хорошо все розказує. Ну, попробую я його, може, як вболтаю. А якщо ні, то якщо не вболтаю, щоб говорив на камеру. Дровосеки. Якщо не вболтаю, то запишу його розповідь, а потім буду вже монтувати. О, Віталик кудись поїхав. Потім будемо вже монтувати все.
Правда, довше, морока, але ну що я зроблю? Як виходить. Хоча може він розкаже так, щоб я не морочився з цим монтажом. А куди він поїхав? По-моєму, Віталик кудись прогнався. Так, зараз я виключуся. Перезвоню до нього, знаю, куди це він поїхав. Не дозвонився, не бере трубки щось. Може, телефон лишив тут. Телефона, може, тут залишив. Так. А може, вже поїхав додому. Не знаю. Зараз провіримо. А ні, це він, напевно, в центр поїхав чогось. Бо відкрито. Відкрито, значить, він зараз буде. Це він має фередо міняти. Та й хоче зараз все зістикувати. Що він вже тут зробив чи що? Бачу, прокладку вирубав, значить, напевно, зробив. Той вал отбора мощності. Хоче зістикувати, а потім розкручувати ось тут. Розстиковувати. А чого він так захотів, я не знаю. А може. Ага, так не. Да, так не буде. Ну ладно, так та й так. Другий би спорив, ну я не буду. Хай буде так. Він, видно, погнався за чимось. За чимось погнався. Сьогодні мають привезти головку з обіду. Чекай, а що я завиляю? Якщо він вже поклав поддона, значить, він поршня поклав, а може, забув. <laughs> Ой, то було б сміху.
Не забув, поклав, є. Ну, все може бути. Все можливо. Так, ну що ж, будемо чекати. А ти чого трубки не береш? Лишив телефона тут? Я так і поняв. Я дзвонив. Я в парку був, ти прогнався, я набрав, думаю, може, ти вже додому поїхав. Є наш Віталик, то він їздив по водку, бо закуска лишилася, водка закінчилася. <laughs> Доброго дня. Що в нас поганого? Бачите, вже і прокладочку зробив. І промежутку зробив. А що там за біда була? Ні, то це ж не так об'ясняти. Ну зараз вже все працює. Подробності не будемо вникати. Ага. Ну, зробив це хорошо. Це хорошо. То що ми йому сьогодні навіть щіпимо? А? А, ну да, цей. Ну, то вже з нового року.
Ні, то я можу і завтра.
О, я вже, можна сказати, на завершальній стадії того свого шалаша. То ж машина не влазила в гараж, я добавив. Та й <clears throat> накрити вже накрив ще стінки. Стінки зроблю.
По голові.
Сьогодні не дають трубки. Але зараза, ще прийде знімати.
Там їх нема.
Ні, то цього впираєшся, не можеш відтягнути.
Що?
А що це таке? Труби?
Ну,
Ну, то вони ж тобі не дають витягнути. Це ти вже ставиш.
Так.
А, це ти не можеш на шліци попасти ніяк. Угу.
Паскуда.
О, ти, я бачу, вчора ще довгенько тут працював.
Ні. Я, ну, як?
Насоси зняв, промежутку зробив.
Ні, ну то все сьогодні.
А, це вже сьогодні? Угу.
Ну, промежутку вчора. Сука. Ботах.
А чого він? Бо він не попадає, <laughs> напевно, в ту.
Та я ж він аж туди горку.
Та я знаю, лише щось він не попадає, не грає.
Треба їбати.
Ой. Де ж заводити зараз, да?
Побач. Він мені вчора,
Зараз заляємо масло і будемо заводити.
чи я казав. Вези.
Що це, півдня щось роль зіграє? Ой, як все міняється погода. Новий рік називається. Зелена трава і через пару днів новий рік. Ой-ой-ой, все міняється, все змінюється. Все змінюється. Це більше на весну похоже, а не на новий рік. Все розтає. Ой.
Мгм. О, болти вже всі поставили. З тормозами вони вже. Як? Га? Болти, бачу, вже всі поставили з тормозами, якби вже все. Розібралися. Ще ці пробки позакривати. Пробками ці на цих кришках ті отверстия. Далі робимо. Мийте руки, йдіть до хати. От я любив цю команду на стройки, коли строїш, строїш, виходить хазяйка. Хлопці, мийте руки, йдіть до хати. Сама лучша команда була. Заходиш, там
Двигатель масло залив.
стіл накритий, каравки з самогоном стоять. Ну, це в залежності, який стіл. Якщо малий, то одна каравка, якщо великий, то кілька.
Це там курва, блядь, того масла нахуй. Звідки це воно таке? Я його, блядь, йобаний в рот ловив.
Ти все колесо обіцейкав.
А я бачу.
<laughs> Добре, що в мене не хватило, я не знаю, чого не хватило, <laughs> що я його не вивіз, та й маємо чим засипати. А так. Ну ось от, засипав, тут ціла калюжа була, і то, що треба. Вона увібрало. Що, йдемо до тої мангала погрієшся. Тут, блядь, холодина така, що.
Ні.
Так все одно він зараз привезе головку, все одно ти її вже сьогодні не будеш чіпляти.
Не, ну да. Занесу.
Занесем, бо вона, сука, тяжка, як ти її сам таскав. А оця вона була без клап. Ні, вона була з клапанами зараза. Як ти її ні. Я хотів сказати, що вона була без клапанів, та й легша. А вона була з клапанами. Так, добре. Йдемо до. Йдемо до. Колись в старі добрі времена в цьому зданні стояв автомат. Ось тут. Ось там. Автомат газірованої води. Стакан. Приходиш, на кнопочку нажав. І газірована водичка є. О, він ось є, стоїть. Тільки він вже не там стоїть. Віталь, тут автомат так і лишився. Давай його підключимо. Газірована вода, ось він в зборі є, я й не бачив. Беремо його коло вагончика в себе поставимо. Я й не бачив, що я думав, що його вже на металолом здали. А він, оказується, в зборі, бля. Ставимо в себе коло вагончика, коло сушарки, диви.
Ніхуя.
Щось в зборі. Я думаю, що там нічого не повитрусювали з нього, га? Да ні, все всередині там є. Все, ми Лаврентіча підговоримо, <laughs> поставимо собі коло сушарки.
А що там всередині нахуй?
А там якийсь балон, я не знаю, не балон, а якась фігня.
А воно вже нахуй прогнило, блядь, начне зараз летіти, то.
Прогнило.
А думаєте, а до трубки нема, блядь.
Да, тоді не будемо ставити. Тоді не будемо ставити.
Що, блядь? Та ні, там воно наверху нема ніхуя.
Та я шуткую, ти що ж, куди? Це ж що, не поняв? Це шутка.
Тут уже, блядь, розпиздили все.
Нема, не будемо нічого ставити, це шутка була. О, цей клапан робить.
Це треба було нажимати на нього, щоб.
Стакани мети, а нажимати все. Кнопку включаєш, вона брррр, порцію тобі в стакан. Правда, без газу, цього, без сиропу.
Ви вже дуже хотіли кислород.
Правда, без сиропу було. Ну воно й так тоді хорошо пилося, коли вчора добре ушмалив.
Колись балони пішли, всі кислородні заправляли.
Ні, то не кислород, то цей. Вуглекислота. То не кислород був, то кислота.
Ми не пішли, ну це, мабуть, після весілля. Ну, так, да, бо на весілля робив воду цю мінеральну, то й балон був.
А углекислоти?
Ну так. Да. А я дивлюсь, там, ну, те ще автомат сохранився від тих времен.
А хлопці як хлопці, в бригаді завжди ж як нап'ються, але гарно працює, то Коля там нас на раз.
Сьогодні ми будемо тихенько проважати старий рік. Тихенько в тому смислі, без гульок, без баяна, без нічого. Но з шашликом. Всім до побачення. Бувайте здорові!